Книш. От ти кажеш книш, а воно звучить так, ніби хтось чхнув над тістом. Але насправді книш – то давня українська випічка, маленький круглий пиріжок із різними начинками: картопля, капуста, сир або й просто з маком. У селі то була майже святиня, простий, але ситний хлібець. Уяви собі бургер, але по-українськи і без маркетингу. Просто м'яке тісто і начинка, яке пахне димом. Тож книш – то як маленька тепла валюта любові, на кожного свій, але завжди з душею. Кваша. Думав, ферментоване – це тренд останніх років? Та ми квашу робили ще тоді, коли слово пробіотики навіть не вигадали. Кваша – це страва із скисшого пшеничного чи житнього тіста, іноді з додаванням ягід чи молока. Її готували в селах, щоб і смачно, і ситно, і шлунку користь. Як твій крафтовий йогурт, тільки без баночки, етикетки і трьох мов на упаковці. Кваша – це коли ферма в тарілці, а реклама від сусідки через тин. А ти б спробував квашу? Чи залишився б на боці свого модного смузі? Збиванець. Думаєш, лате – це щось новеньке? Та в нас збиванець був ще тоді, коли про кавомашини навіть не снилось. Збиванець – старовинний український гарячий напій. Молоко, мед, прянощі, а зверху ще й гарно збите, щоб пінка стояла. Його варили взимку, аби зігрітись і підсолодити собі життя. Як сьогоднішнє капучино з корицею, тільки без вайфаю і черги на замовлення. Збиванець – це коли бабуся була твоєю баристою, а кухня – найатмосферніша кав'ярня у світі. А ти б хотів скуштувати збиванець? Чи вже звик до лате з соєвим молоком? Гуслянка. Уяви, ти прокинувся, в хаті холодно, за вікном мороз, а на столі не лате, не смузі, а гуслянка. Кислувата, густа, як характер тещі, але як заряджає! Гуслянка – це щось типу густого йогурту або кефіру, тільки по-нашому. Заквашене молочко, трохи кисленьке, трохи гостреньке, як життя, коли забув поставити воду на вареники. Це як грецький йогурт, але не від баристи, а від баби Параски. Ніяких стабілізаторів, максимум 3 інгредієнти – молоко, час і трохи магії з печі. Гуслянка – то не просто напій, то спогад про дитинство, коли ложка стоїть, а ти ще ні. Тому якщо ти хочеш дійсно пожити по-справжньому, а не просто фотографувати сніданки, спробуй гуслянку. Напиши, чи пробував, і кого б зараз пригостив. Хай згадають, що таке справжнє. Макітра. Чуєш, у мене вже макітра димить. І ні, це не новий смак кальяну. Макітра – це така глиняна миска з товстими стінками. В ній колись місили тісто, били мак, робили вареники, навіть борщ могли заправити. А зараз? Зараз макітра – то вже й синонім до твоєї голови.
Типу, заспокой свою макітру, бо зараз по ній хтось постукає ложкою. Це як сказати замість «мене перегрів процесора», у мене макітра кипить. І звучить народно, і по суті. Тож якщо тебе щось бісить, не кричи, що згорів. Кажи: моя макітра не витримує. І всі знатимуть, ти культурна мисляча людина з глибинним корінням. Хочеш ще таких слів? Підписуйся, не давай нашій мові злипнутись, як мак у макітрі. Українська – це бренд. Розвивай свій бренд.